Усім привіт! І сьогодні ми в Юску подивимося, який тут новорічний асортимент, і поринемо в новорічну казку. При вході нас вже зустрічає прикрашена ялинка деякими прикрасами з вітрин. Сама ялинка коштує 3750, а під нею стоїть такий гарний Санта, сніговик та олень і багато подарунків. Ну і зараз вже перейдемо з вами до поличок. За 400 гривень продаються ось такі тарілки у вигляді тростин. 185 гривень свічка новорічна. І за 165 гривень знову новорічна кружка. Тут гілочки з новорічними ягідками червоними. За 200 гривень глибока тарілка оздоблена ялинками. Свічка, яка також оздоблена гілочками з ягідками, 225 гривень. Вона, до речі, LED. Я її хотіла увімкнути, але, на жаль, вона не світиться. Підсвічник з ялинкою коштує 165 гривень в зеленому кольорі. За 100 гривень баночка для зберігання, наприклад, маршмеллоу.
1199 гривень популярні гноми з Юску в червоних нарядах, сірі ніжки у них. Також за 900 гривень гноми, у яких вже роздвигаються ніжки, вони можуть бути як короткого зросту, так і високого. 850 гривень ялинка, у якої вже йде гірлянда також, але вона не світилася тут, не було батарейок.
500 гривень ліхтар з зірками і за 275 підсвічник. Від тепла ось ці сніжинки вони будуть кружляти. Янголята за 400 гривень. 300 гривень мініатюрні гномики в червоних нарядах, але окрім червоного є ще сірий варіант. 55 гривень серветки для столу, можна сервувати стіл, наприклад, різдвяний. Є різні варіанти, як яскраві, наприклад, як цей червоний, або тілесного кольору. 165 гривень LED свічки, їх тут дві в наборі йдуть штучки, ось так вони виглядають без упаковки, до речі. І також великі LED свічки, до яких ще прикріплені гілочки. 325 гривень коштують. 350 гривень сніговик, якого можна поставити під ялинку, і буде ось так мило він посміхатися. 750 гривень коштують лускунчики в червоних нарядах. Доволі атмосферні і гарні. 65 гривень маленькі гноми, є різні шапочки у них, полосата, просто звичайна червона і також крапинку.
І також за 400 прям ціла упаковка, тут їх 8 штучок можна повісити на ялинку. 550 гривень гноми дівчинки, у них є коси білого кольору і одягнені вони в червоні наряди. І також за 430 гривень просто звичайні гноми в червоних шапках. Новенького, чого я не пам'ятаю в минулих роках, це ось цей гусак в новорічному наряді. Він коштує 600 гривень. 235 гривень ось така підкладка під тарілки для сервування столу, і також є ще в золотому кольорі, доволі ажурна вона за 135 гривень. 425 гривень миші на довгих ніжках в зелених нарядах, шарфик та у них ще новорічна шапка є. 450 гривень віночок з гілок ялинки та шишками. Помітила дуже гарну зірку нічник, тут всередині йде гірлянда, а сама вона золотистого кольору і світиться, скоріш за все, також жовтим кольором. Ціну трохи далі скажу. 750 гривень паперові зірки є в більшому розмірі та в меншому за 275 гривень. І ось, до речі, ця зірка, вона тут стоїть 400 гривень коштує, 450 жовта гірлянда, яка обмотана об гілки ялинки. Санти в сірих нарядах з подарунками та лижами. Вони коштують 1000 гривень, а за 1100 можна придбати ліхтар, в якому всередині будуть 3 LED-свічки. Знову повертаємося до популярної теми з юску, це гноми. Ось, наприклад, в зеленій шапці, і коштує він 330 гривень. 200 гривень такі плетені ялинки, у них ще зверху зірки на верхівці. І поруч за 200 гривень підсвічник у вигляді зірки в салатовому такому кольорі з золотою окантовкою. 225 гривень, знову свічки, але вже у вигляді ялинки, також LED, і 350 LED свічки з принтом ялинок. Тут їх дві штучки в наборі йде. 1400 коштують великі ліхтарі, як ви бачите, один можна навіть з знижкою придбати, бо він трошки коцнутий. А також за 225 гривень гілочки ялинок з шишками такими. І поруч знову ліхтар, але він трошки менше в довжину і коштує 900 гривень. 749 декор у вигляді ялинок таких скляних, трошки позолочених. Знову ліхтар з LED-свічкою 449 гривень. 325 гривень лускунчики в білих нарядах.
І знову гноми в сірих нарядах, є дівчата, є хлопчики, так би мовити, 1200 гривень коштують. Також доволі багато тут LED дерев, ось таких. Є різні ціни, є різної довжини вони. Ось, наприклад, 1899 гривень, а ззаду стоїть за 3500. Також є різдвяні постільні білизни, наприклад, за 700 гривень в білому кольорі. Принт тут олені, ялинки, серденька, розмір 140 на 200 сантиметрів. І також в червоному кольорі, тут вже більш такий рясний принт і коштує 600 гривень. Різні новорічні подушки. Є в квадратик з оленем м'якеньким і також просто олень і надпис «Хо-хо-хо». Ще є більш видовжені подушки, наприклад, з ялинками такими, 4 ялинки, ну і також просто тростини, ялинки, формені такі подушки для декору, можна так сказати. Також покажу вам варіанти, як можна декорувати свою квартиру, свої столи. А в цій частині Юска дуже видно, як багато є різних гномів на будь-який смак, на будь-який вибір. Дуже багато різноманіття цих гномів тут.
Ну і це все на сьогодні. Можете в коментарях поділитися, що вам найбільше всього сподобалось з цього відео, що б ви хотіли собі придбати з юску, який гном вам більше всього сподобався, бо тут їх дійсно дуже-дуже багато. Ну і дякую за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, аби не пропустити нові відеоогляди новорічних магазинів. Можете також переглянути мої попередні відео, пов'язані з новорічною тематикою. Ну і бувайте, до нових зустрічей!